Анжела жила з мамою, тому домашні жіночі премудрості обходили її стороною. Мама іноді просила чимось допомогти, і Анжела ніколи їй не відмовляла. Проте освоїти ведення домашнього господарства навіть і не намагалася. Ох, доню, тяжко тобі буде, коли заміж вийдеш. Скільки тобі клопотів буде, а ти не готова, нарікала мама. Але Анжела тільки сміялася. Я і заміж? Та ніколи. Мені і з тобою добре, мамо. І раптом з'явився він. Через півроку Анжела вийшла заміж за Геннадія. Він був простою людиною і був дуже щасливий. Чоловік дивився на молоду дружину із захопленням. Їв все підряд, що вона готувала, не зважаючи на смак. Носив погано попрасовані сорочки і ні на що не скаржився. Анжела сама відчула, що господиня вона ніяка, і почала працювати над собою. Вона прочитала кілька книг, переглянула десятки відео, навіть записалася на курси. Набравшись знань, старанна дружина почала застосовувати їх на практиці. Анжела раніше ніколи не цікавилася приготуванням, прасуванням, пранням. Все робилося так, за необхідності. Тепер Анжела почала готувати, причому все частіше та все різноманітніше. Страви виходили щоразу смачнішими, чоловікові дуже подобалося. Потім Анжела захопилася прибиранням. Мила, терла, не випускала ганчірку з рук зранку до вечора. Якщо прала, то одразу починала прасувати. Нічого не відкладала навіть на добу. А вона ще й навчалася в інституті і підробляла репетиторкою. Через півроку Анжела так вимоталася, що перевелася на заочне відділення. Думала, що стане легше. Але і тут почалися проблеми. Коло друзів різко скоротилося, усі відкладені книги було прочитано, фільми переглянуто. Єдиним поціновувачем джерелом спілкування став чоловік. Анжела чекала його з роботи, виглядала щохвилини у вікно, а Геннадій додому не поспішав. То на роботі затримується, то з другом, то ще десь, то ще кудись. Йому й на думку не спадало, що через це Анжела дуже сумує. Жінка почала відчувати свою залежність від чоловіка. І думка про те, що чоловік проводить вільний час після роботи не з нею, не виходила їй з голови. Анжела почала думати, що вона робить щось не так. Вона стала більш старанно піклуватися про чоловіка, не розуміючи, що цим посилює ситуацію ще більше.
Жінка присвячувала Геннадію все. Вона все, що робила, було для нього. А потім почалися закиди, що чоловік не цінує її старання, можливо, знайшов іншу або й взагалі розлюбив. Геннадій не витримав і поїхав на заробітки. Перші дні без коханого Анжела просто не знала, що робити. Така порожнеча утворилася. Фільми та книги вмить обридли. Анжела займала голову чим завгодно. Постійно читала, щось дивилася, шукала, сама не знаючи, що саме. Розмови по телефону із чоловіком не радували. І з'явилося почуття, що це кінець, що вони віддаляються один від одного. Анжела зовсім опустила руки. Вона плакала, не хотіла ні з ким спілкуватися. І ось одного прекрасного дня вона прокинулася із чудовою ідеєю в голові. Вона вирішила створити сайт, сторінку в інтернеті, хоч що-небудь. Ідея окрилила її, думки текли рікою, і ще не розпочавши, Анжела вже знала, що це буде, про що, для чого, і вже вигадувала оформлення. І розпочався творчий процес. Перша ж розмова з чоловіком після початку роботи над проектом пройшла чудово. Анжела захоплено розповідала чоловікові, що знайшла собі заняття. Яке? Ох, це секрет. Він потім усе сам побачить. Вони спілкувалися весело, невимушено, як і раніше. Ніби нічого й не сталося, ніби й не було проблем, переживань та сварок. Наступного разу Анжела таки розповіла Геннадію про свою ідею. Багато говорила, описувала, що задумала. Він слухав уважно, а потім сказав: «Я такий радий, що ти знайшла собі заняття і що в тебе тепер є ціль. Я переживав, що забираю в тебе весь вільний час і що ти кожну хвилину свого життя витрачаєш на мене». Анжела раптом усвідомила, яку величезну помилку вона зробила, забувши про себе і відмовившись від своїх захоплень. Вона намагалася стати тим, ким не є для чоловіка. Адже він покохав її не за борщі та блискучу підлогу. То навіщо ж вона перетворила себе на нецікаву, нудну домогосподарку, в якої на думці одні котлети? Виявилося, що, займаючись тим, що цікаво їй самій, вона наповнилася енергією та радістю. Чоловік одразу відчув це. І тепер при кожному дзвінку він знову каже, що любить, сумує і чекає, не дочекається повернення додому. Дорогі дівчата, не губіться у своїх чоловіках, а залишайтеся собою та шукайте своє покликання.
Бути хорошою дружиною треба, але в усьому має бути міра. Тоді ви і ваші чоловіки, і діти будуть щасливі. І Анжела дуже вчасно це зрозуміла.